Далі говоримо про оперативну ситуацію на Покровському напрямку. До етеру приєднується Віталій Міловидов, офіцер 15-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Кара-Даг». Пане Віталію, доброго ранку. Дякую, що знайшли час для Суспільне студія. Як минула ніч на Покровському напрямку?
Доброго ранку. В зоні відповідальності 15-ї бригади Національної гвардії, що здійснює заходи по стримуванню ворога на напрямку Селідово, суттєвих змін не відбулося. Стримуємо противника на рубежах, які було втримано ще на початку вересня. Просування вночі майже не здійснювалося. Ворог більше активізовує сили своїх безпілотних систем, збільшується кількість скидів з БПЛА та ударів мавіків, ударів FPV-дронів по нашим позиціям. Нічних просувань майже немає.
Пане Віталію, як ви характеризуєте ситуацію поблизу Маринівки і Михайлівки? Згідно з Діпстейтом, існує викривлення лінії фронту. Чи існує загроза на цій ділянці?
Згідно аналітичних даних OSINT-порталів, спостерігаємо, що противник трошки, не трошки, суттєво починає змінювати тактику взагалом на Покровському напрямку, відходячи від м'ясних штурмів в лоб до наших позицій, тобто уникаючи великих втрат і переміщаючись вздовж основних шляхів і польових доріг, вздовж лісосмуг, накопичуючи там сили невеликими силами. Тобто він переміщається територіями і все, що залишається поза ним, просто відрізає. Просувається з північно-східного напрямку та південно-східного з напрямку українського, що може в майбутньому створювати небезпеку заходу там на півоточення Селідова, але сили оборони поки що здійснюють всі заходи по стриманню противника.
Пане Віталію, що кажуть військові, з чим пов'язана зміна тактики ворога на Покровському напрямку, як ви це сказали трохи раніше?
Наш ворог адаптується, наш ворог робить висновки, тобто вони здійснили тактику масованих піхотних штурмів, зрозуміли, що це не вдається, і тому зараз зробили висновки над своїми помилками або більш вигідні позиції шукають для подальшого просування.
І таким чином заощаджують живу силу на землі, якщо ми правильно зрозуміли.
Ну, з того, що ми бачимо, вони не заощаджують свою живу силу, оскільки це білет в один напрямок для їхньої піхоти, яка просто пересувається, знищується, заходи з евакуації майже не здійснюються, допомогу пораненим вони не надають. Тому це не заощадження, це виконання наказу іншим шляхом.
Пане Віталію, трохи більше, якщо можна, про види зброї, які використовує супротивник на вашому напрямку і загалом на Покровському напрямку. Ви згадували безпілотні системи, чи використовуються механізовані засоби для наземних атак?
Ворог під час здійснення штурмів, під час того, як стикається з сталою обороною наших позицій, застосовує велику кількість артилерії. Співвідношення зараз на даний момент контрбатарейної боротьби збільшилось значно, застосовує каби постійно, регулярно. І, на жаль, ми маємо констатувати факт, що безпілотники все частіше і частіше, FPV-дронів стає все більше і більше. Мавіки, скиди створюють деякі проблеми на цій ділянці фронту.
Пане Віталію, окрім напрямку на Селідове, що можна сказати про загалом оперативну ситуацію на напрямку за лінією Гродівка, Українськ, це Покровський напрямок?
Ну, ворог продовжує стратегічний свій задум, впроваджувати свій стратегічний задум щодо захоплення Покровську, тому намагається більш широко вирівняти лінію фронту і наступати більш широкими силами. Тому ми бачимо цю картину. Вони змінюють тактику, вони зараз обходять населені пункти, намагаючись їх просто відрізати, не вступаючи в великі контактні бої.
І користуючись природними об'єктами, такими як, наприклад, лісосмуги, посадки, це те, про що ви раніше казали.
Так. Лісосмуги, Донбаська, Донецька агломерація має свої такі певні особливості, що тут дуже багато лісосмуг, вони широкі, вони дуже зазелені, це масивні такі дерева. Агломерація населених пунктів, які перетикають один з одного, дозволяє їм скритно. Вони перестали пересуватися відкрито, як на початку вересня, великими групами просто по вулицям. Тепер вони скритно пересуваються, намагаються переховуватись, накопичуватись в будинках і використовувати лісосмуги в якості перекриття. Тому аеророзвідка з нашої сторони дуже ускладнюється, коли важко виявити їх в цих зелених насадженнях.
Пане Віталію, а ці лісосмуги, вони хвойні чи листяні? Що буде з ними під час глибокої осені? Чи зникне це природнє укриття, чи ні?
Ну, в основній своїй масі це листяні дерева, хвойних пород тут майже немає, тому з настанням осені маємо надію, що листва осипеться і ми будемо більш спостерігати пересування противника.
Дякуємо за ваші відповіді, за те, що знайшли час для Суспільної студії. Віталій Міловидов, офіцер 15-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Кара-Даг», про ситуацію на Покровському напрямку.